Вітаю вас, друзі! З вами Ігор Солоневський, і сьогодні в цьому невеличкому відео мова піде про внутрішні конфлікти. Давайте відразу уточнимо, що таке внутрішній конфлікт, бо не всі розуміють. Внутрішній конфлікт, його ще інакше називають внутріособистісний конфлікт. Тобто, коли всередині людини, всередині її особистості відбувається якісь протиріччя, йде якийсь конфлікт, є якась неузгодженість. І ці внутрішні конфлікти, вони насправді є дуже такими шкідливими. І ось чому. Ну, давайте я вам наведу кілька елементарних, примітивних прикладів внутрішнього конфлікту, щоб ви краще орієнтувалися, щоб ви краще розуміли. Наприклад, у вас є сусід. Ну, ніби нормальний чоловік, так? Але вам дуже не подобається, коли він сквернословить, грубо говорить, там, висловлюється нелітературно і так далі. Вам це дуже не подобається. Але поставити його на місце, пояснити йому, що так не можна, що це не годиться, що це є шкідливо, зле, ви не можете, тому що він може образитися, а ви знаєте, що часом звертаєтеся до нього за допомогою, і він допомагає, і не хочеться з одного боку його образити, а з другого боку вже набридло оці його постійні матюки, так? Далі ще приклад. Молода сім'я з дитиною або з дітьми живе з батьками, тобто з бабусем і дідусем. З бабусею, з дідусем і бабусею, так? От. І терпіти вже одні одних втомилися. Вже хочеться піти десь на якесь орендувати зйомне житло. Але мінус в тому, що потрібно буде комусь звільнятися з роботи і глядіти дітей. А діти це часто хворіють, доводиться брати лікарняни і так далі. Та й за житло платити практично потрібно немалі гроші. Отож виникає така дуальність: або жити з батьками і терпіти одне одних, або йти на зйомне житло і знову не буде за ким дивитися дітьми. Це дуже, до речі, в наш час актуальна річ, так? Далі що ще внутрішній конфлікт? Ви змушені терпіти, потерпати від хамства, від зухвалості свого керівника, але нічого з тим не можете зробити, відповісти не можете, тому що або звільняєтеся, або терпите далі. От є внутрішній конфлікт.
Ще є внутрішні конфлікти, наприклад, коли у вас є сумніви. От ви хочете створити власну справу, вже вам набридло бути найманим працівником. Ви хочете створити свій бізнес, хочете створити якусь свою справу, але боїтеся, що вам не вдасться, що ви втратите фінанси, нічого не вийде і знову повернетеся до того, що є. Є якісь, наприклад, сумніви, є якісь, наприклад, страхи, переживання, є невпевненість у своїх силах. І от оце все воно дуже шкідливе. І насправді найперше, у що влучають внутрішні конфлікти, це є здоров'я та гаманець. Навіть найменший внутрішній конфлікт, чого він не стосувався, навіть найменший, він суттєво впливає на здоров'я і на фінанси. І я вже мовчу про те, що внутрішні конфлікти опускають до мінімуму вашу енергетику. І це є дуже погано. І що б ви не робили, як би ви не старалися заробляти гроші, як би ви там не брали ще якісь роботи додаткові і так далі, все одно витрати будуть перевищувати ваші доходи, бо є у вас внутрішній конфлікт. Буде складатися таким чином, що фінанси, здоров'я, енергетика буде потерпати. Що з цим робити, виникає запитання. Ну, звісно, потрібно пропрацювати, а точніше усунути внутрішній конфлікт, щоб він вам не заважав. Як це зробити? Ми можемо це зробити на одному занятті, або якщо є кілька внутрішніх конфліктів, то можемо провести кілька індивідуальних занять, де ми чітко визначимо, хто конфліктує, верніше, що конфліктує всередині вас. Які сторони конфліктують, де тіло реагує на ці конфлікти. Чітко це визначити, пропрацювати, усунути і далі створити нову програму, нові переконання, новий ваш стан внутрішній, новий результат, нову енергетику, і це буде приносити свої результати дуже навіть швидко. Отож, якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь сумніви, переживання, невпевненість, ви відкладаєте важливі справи на потім вже не один тиждень, не один місяць, не один рік. Якщо у вас є якісь протиріччя всередині, ви в чомусь вагаєтеся, негайно пропрацьовуйте внутрішній конфлікт. Звертайтеся. Якщо ви дивитеся це відео у Фейсбуці, пишіть в особистий чат. Якщо ви дивитеся це відео у Ютубі, нижче під ним у описі є мої координати у Вайберу та Телеграму. Пишіть, звертайтеся, я невдовзі відповім, і ми узгодимо зручний для вас час та дату проведення заняття. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.
Також там є посилання, у описі є посилання на мій телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться і миттєво отримуйте нові інформацію про нові публікації, про нові важливі цікаві відео. Отож, дійте, чекаю, звертайтеся і пам'ятайте, що результати отримують не ті, хто лише хоче, а результати отримують лише ті, котрі ще при цьому діють. Отож, дійте. З вами був Ігор Солоневський. До зустрічі. Хай щастить!